Сама максимальна комплектація, свіжопривезене авто зі Швейцарії без пробігу та власника по Україні. Дуже гарно воно виглядає. Тут не вистачає тільки люка або панорамного даха. А так є все. Ксенон, туманки, омивачі фар, парктронічки задні, камерка, безключовий доступ, повний привод, автомат, два і два дизель, електропривод сідушки водія, електропривод сідушки пасажира, шкіряний салон з перфорацією, дуже гарно виглядає. Автомобіль семимісний, повний електропакет, тут відкривається лю-, лючок бензобака, е, електроскладання дзеркал присутнє, електрорегулювання дзеркал також присутнє, туманочки перед, зад, блокіровочка, E S P off, мультикермо шкіряне, дуже гарно виглядає, пробігу сто дев'яносто дві тисячі, що підтверджується сервісною історією. Зараз я вам це покажу. Так, останній запис був на ста вісімдесяти п'яти тисячах у двадцять четвертому році. Підігріви передніх сидінь, є тут розеточка на дванадцять вольт, сюди вставляється ключик, но тут у нас старт-стоп кнопочка також присутня, автосвітло, автодощ, все є. Ножничок там такий працює, гарно держить, два подстаканника, допомога при спуску, актив мод є, ніша в підлокітнику і ще одна ніша в підлокітнику. І можливо це, дивіться, сюди вставляєте стакан, ось, і можна включити, тут він буде, він буде охолоджатися, тут сюди виводиться кондиціонер, це є дуже гарно. Зимова нова гума встановлена, також в комплекті йде літня гума майже нова, всі чотири колеса. Погляньте на цей стан. Таких автомобілів, напевно, на ринку дуже-дуже мало. Позаду у нас на дверях така гарна накладочка присутня, аптечка, також позаду в дуже гарному стані. Е, диванчик, сидіння регулюється вверх-вниз по наклону, по нахилу, точніше. Все, все чітко, можна взагалі тут лягти прямо ззаду. Але ще це не самий зад, так як у нас автомобіль семимісний. Зараз я вам спочатку покажу, який тут підлокітничок, пуш нажимаєте, і тут виїжджають два подстаканника, він шкіряний, дуже гарний, дуже великий, присутня розеточка на дванадцять вольт, і є ще тут вішалка. Позаду у нас також присутній безключовий доступ на кришки багажника. Кришка багажника відкривається вверх, це є великим плюсом, так як петлі оці, що тут, вони не просядуть, і все буде у вас добре. Так, позаду у нас, дивіться, тут ніша раз, тут підстаканник два, тут ніша три, і третій ряд сидінь може собі настраювати сильніше, слабіше видув повітря в кондиціонері. Також тут присутня в них розеточка на дванадцять вольт. Під полом, ну як, майже під полом є тут е, домкратик, викрутка, буксировочний крюк. Це, напевно, трикутничок, так.
Все, що вам потрібно, все тут є, ця не піднімається, а запаска, так, докаточка, чи запас, запаска, повнорозмірна запаска з диском знизу. Це, напевно, тут, напевно, саме легше розкладається третій ряд сидінь. Ви просто берете за оцю ручку і тягнете на себе, і все, у вас є сидіння, і погляньте, яке воно просто тут здорове. І міста тут реально дуже багато. Хопа, якщо вам дійсно потрібен третій ряд сидінь, і ви не знає- не знаєте, що собі купити, то ось Santa Fe найкращий варіант, який ви можете знайти на ринку, тому що місця тут реально дуже багато позаду, коли розкладаєте е, третій ряд сидінь сюди, навіть якщо дітей, то можна чотирьох, напевно, всадити. Ну, трьох точно можна сюди посадити. Реально дуже багато місця. Можна сказати, що восьмимісна машина. І складається так само. Цю ручку тягнете і вниз так ложите. Коштуватиме вона чотирнадцять вісімсот за цю комплектацію. Це невеликі кошти. Так що, якщо ви зацікавились даним автомобілем, приходьте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.